Добре утро, мої дорогенькі друзі! Я вас всіх вітаю на своїм каналі. Друзі, буду готувати сніданок. Що я буду готувати? Друзі, саме проще: два яєчка жарю і цибульки покришу. Ви подивіться, яка в мене цибуля. Друзі, це я вже сьогодні розімняла, зробила зарядку, ну, воду, само собою, попила, і каву пила, і вже й прогулянку зробила. А прогулянку, це, друзі, ходила, цибулі купила. Та я не показувала, яка там розпаковка. Цибуля, філе і принесла крижовник. Доці принесли крижовник, я пішла забрала. Ну, я так сама собі рішила, що поки вона прийде, я його десь оприділю і посадю. Я вам покажу, думаю. А зараз, друзі, це я дві цибулини для того, щоб я ще філе хочу на тому ізмільчити. Філе і заразом цибулину. Філе я вже помила, наготувала, тут кілограм філе в мене. І цибулину ось яку хорошу. Я люблю з цибулею, тоді воно буде сочне. А це цибулину. Цю я цибулину собі зараз піджарю. Цибулинку, яєчка. Це я ще зелені більше не нарвала, то в мене є й заморожена, ну не буду. Я з цибулькою. На дворі теплота, друзі, так тепло. Я прийшла, прям переділась мокра. І я ж і не вдівалася дуже. Ото такі, друзі, справи. Щас ось цибульки піджарим. Це я таке давненько з цибулькою і не готувала собі. Взагалі я її люблю. А що я не люблю, да? Да, друзі. А тоді заразом, та як заразом уже поснідаю, тоді і змільчу, зроблю фарш, піду посадю, а тоді зроблю котлет. Котлет зроблю і собі, і не собі. Ну, подивлюся. Собі, може, з висівками. Та я ж тут м'ясику собі зроблю пару штук. Так, сковорідку я змазала.
Так, друзі, отак накриємо. І оце ж я хочу, поки воно буде тут. А я ще ж ось і семена чіа собі залила. Сьогодні я залила йогуртом. Учора в мене був кефір, сьогодні йогурт. І сьогодні опять ходила ж. І в тім магазині, де я була, кефіру не було, а в центр туди не пішла, бо ще взяла ж і крижовника кущ величенький такий. Та я думаю, що я покажу, як буду садити. І я не пішла. Так, друзі, зараз у мене вже це помила я. По кефір я маю на увазі, не пішло. З йогуртом залила. Так, друзі. Зараз у мене буде і фарш швидко готовий. Все треба заразом. Це я так стараюсь. Ну, не завжди ж виходить, як стараюсь. Ну, стараюсь, друзі. Так. Таке можна було і відбивні, але я вирішила котлет зробити. Так. Так, друзі, може, треба було сюди й колбаси трохи, чи не треба? О, надо, не надо, мабуть, не надо. Так, я чуть-чуть, чуть-чуть добавлю, бо я отак. Бо я, друзі, не хочу багато її додавати. Так. І трішки часничку сюди теж добавлю. Ну, все не вміщається. Ну, отак. Ага, і сольки трішки. О, який пахучий часник. Бачите, сюди олійки надо. Ну, надо, в мене зараз у хаті пахуче, надо внести з літньої кухні і додати, хай постоїть, залить. Так. І посолить надо, дівчатки. Трішки. Трішки посолимо.
Так, от. Коли солю в тарілоці, та я вже говорила, коли прямо так. Так, друзі, і оці яєчка висипемо. Такий сніданочок буде добресний, дівчатки. Отак. Да, да, да. Так. Я, може, не розминатиму жовточок, хай, може, цілий. Хай, мабуть, буде отак. Ой, оце в мене сьогодні сніданок. Ціла сковорода цибулі, дівчатки. Так. Так, мої дорогенькі, а це ж у мене, це я порізала все, усе. І цибулька це в мене теж сюди. А це ще в мене сир сюди, дівчатки, на цибульку. Отак, дівчатка. І отак. Так, хай розплавиться. А я поріжу і цибулину. Оце цибулина. Чим же вона удобрена, що така? Дома наче така й не росте. Та в мене й дома бува велика росте. Ну, не така. І це, дівчатка. Так. Заразом ось поснідаю, зроблю фарш. І на подвір'я. Так, друзі, це так поріжу, наготовлю. Каже, що ти повторюєш, да? Повторю, вона повторю. Так, дорогенькі, зараз я ось сюди. У нас ще щось сьогодні воду десь ремонтують, мабуть.
Ой, яка ж, дівчатки, вкуснятія. Ой, яке ж вкусне. Так, на досточку. На досточку. Сир розплавився хорошо. Хорошо прямо. Так, щось я, друзі, покажу, що це в мене тут вийшло. Ой, друзі, що тільки не вийшло. Так, можна якоюсь і приправкою. Не буду приправкою. Не буду, друзі. Так. Оце, дорогеньке, дивіться, що в мене. Це в мене такий сніданок. І ще буде в мене кава і, напевно, бубличок або хлібці. Друзі, що я зараз придумала робити? Набрала ось картошки і хочу під сапу трішки, от бачите, понабилала ямки. Це на цьому городі, де оцей часник, все. О, хочу тут посадити картошки. Картошку обично ми садимо на другому городі, там садить її дочка з онуками. А це щас нікого нема вдома, я он набрала відеречко, вкину і подивлюся, може ще вкину, може ні. В общем, вирішила трішки посадити, поки земля сиро. Земля, я думаю, хороша. І ось яка картопелька. Картопеля це рив'єра. І я трішки посадю. Друзі, посадила відеречко картопельки. І ще вкинула, посадила ось тут морковки. Оце ось тут трохи ще й морковки посіяла. Я її вкидала і раніше, а це зараз ще трішки вкинула.
Посадила, друзі, крижовник, бо камера була далеко, ніяк було ближче поставити. Оце кущ ось один, це кущ великий, о, а другий кущ ось маленький. Це тут ми тільки заборчик розгородили, ще не зовсім порядок, ну наведемо.